Добрий день! Починаємо урок математики. Тема урока: Додаємо і віднімаємо числа на основі нумерації. Сума розрядних доданків. Назвіть двоцифрові числа. Які розряди ми можемо в них визначити? Так, ми можемо визначити десятки та одиниці. Попрацюємо. двадцять п'ять. В цьому числі два десятки п'ять одиниць. Так само розкажіть про число сорок сім і дев'яносто вісім. А тепер відкриваємо зошити. Від останнього написаного вами рядка відступаємо вниз чотири клітини. Праворуч відступаємо десять клітин, знаходимо одинадцяту і записуємо дату двадцять п'яте квітня. Під цифрою два знаходимо клітинку, відступаємо ліворуч на три клітинки і записуємо класна робота. Сьогодні у нас така каліграфічна хвилинка. Послухайте уважно завдання. Складіть двоцифрові числа із чисел, які за, е, записані у першому десятку поруч. Ну, наприклад, у нас іде один і два. Яке число ми можемо отримати? Так, дванадцять. А два і три – двадцять три. Продовжіть далі. Так, записуємо. дванадцять, двадцять три, тридцять чотири, сорок п'ять, п'ятдесят шість, шістдесят сім, сімдесят вісім і вісімдесят дев'ять. Красиво пишіть, дивіться на зразок. По завершенні ви можете розказати про кожне число, з яких розрядів воно складається. А тепер переходимо до підручника. Сторінка сто двадцять три. Знаходимо перше завдання. Обчисліть, будь ласка, скільки пасажирів їде в останньому вагоні.
І так, двадцять п'ять відняти п'ять буде двадцять. двадцять плюс сорок, перевіряємо, буде так, шістдесят. шістдесят плюс дев'ять. шістдесят дев'ять, молодці. Далі плюс один, сімдесят. сімдесят мінус п'ятдесят, двадцять. двадцять плюс чотири. Так, двадцять чотири. двадцять чотири відняти один, двадцять три. І двадцять три відняти двадцять буде три. А тепер скажіть, які однакові відповіді зустрілися? Так, назвіть останні дві дії. двадцять три та три. Чим вони схожі двадцять три і три? Кількістю одиниць. Назвіть десятковий склад числа двадцять три. Яке число більше, двадцять три чи три? Завдання номер три. Визначте кількість десятків і одиниць в кожному числі. Як можна утворити ці числа? <clears throat> Склади відповідні рівності. Отже, наприклад, число шістнадцять. шістнадцять можна утворити із десяти та шести, тобто із розрядного складу цього числа. Також ми знаємо, що числа можна утворювати або із попереднього числа, або із наступного. Тому шістнадцять можна також утворити до п'ятнадцяти додати один, або від сімнадцяти відняти один. Так само попрацюйте, будь ласка, і над рештою чисел. Пауза і продовжимо розповідати.
Добре? А тепер розгляньте. Тарас замінив число двадцять вісім сумою. двадцять вісім дорівнює двадцять плюс вісім. Зверніть увагу, що двадцять плюс вісім – це сума розрядних доданків. І зараз ми з вами навчимося записувати двоцифрові числа у вигляді суми розрядних доданків. Вниз одну клітиночку відступаємо і записуємо дев'яносто чотири дорівнює дев'яносто плюс чотири. Для тих, хто не зовсім розуміє, я поясню, де ми взяли дев'яносто. дев'яносто чотири складається з дев'яти десятків і чотирьох одиниць. дев'ять десятків – це дев'яносто кругле число і чотири одиниці. Ось так записується. Наступне число тридцять один пишемо внизу. Ні, ні, не внизу, зараз одну хвилинку. Відступаємо три клітиночки. Записуємо у другому стовпчику тридцять один дорівнює тридцять плюс один. Наступне число шістдесят вісім пишемо під першим стовпчиком, там, де я точку поставила. Далі сорок два ви записуєте, де наступна точка. І продовжуйте так само, от я вам точки поставила, а ви виконаєте це завдання самостійно. Пауза і виконуємо завдання. Ну, а тепер попрацюємо над задачею. На бант ляльці Наталка витратила один дециметр вісім сантиметрів або вісімнадцять сантиметрів стрічки, а на закладку на один сантиметр більше. Скільки сантиметрів стрічки витратила Наталка на закладку? Перечитайте цю задачу ще раз і визначимо ключові слова цієї задачі. І так, на що витрачала стрічку? Так, на бант, підкреслюю я, і на закладку. Про що треба дізнатися? Скільки сантиметрів стрічки витратила Наталка на закладку? На закладку ми не знаємо. Е, давайте тепер розберемося з числами. Що позначає число вісімнадцять сантиметрів? Так, це довжина банта. Що означає на сім сантиметрів більше?
Це величина, скільки витратили на закладку. Запишемо тепер коротко цю задачу. Бант ми позначимо буквою Б і запишемо бант вісімнадцять сантиметрів. Під буквою Б ми запишемо велику букву З, це закладка. Позначимо, що ми не знаємо, скільки сантиметрів, але знаємо, що на один сантиметр більше. Тепер давайте подумаємо, якою дією будемо обчислювати цю задачу. Якщо на закладку взяли на один сантиметр більше, то ми будемо шукати більше число чи менше? Так, більше. Тому задача буде розв'язати якою дією? Правильно, додаванням. Обчисліть, будь ласка, і запишіть відповідь. Пауза і виконуємо це завдання. А тепер давайте перевіримо. І відповідь на закладку дев'ятнадцять сантиметрів. Додаткове завдання. Як слід змінити умову, щоб ця задача розв'язувалася відніманням? Подумайте, що слід змінити? Так, слід змінити тільки слово більше на менше. І ми дізнаємося, наскільки пішло на закладку, якщо на один сантиметр менше. Усно обчисліть це. Так, це буде сімнадцять сантиметрів. Молодці. Ну, а тепер переходимо до зошита, сторінка сорок шість. Приготуйте лінійку. Виміряйте, будь ласка, довжину першої смужки. Це тринадцять сантиметрів. Давайте запишемо складеним іменованим числом. В числі тринадцять один десяток і три одиниці. Це означає, що один дециметр і три сантиметри. Молодці. Так само попрацюйте і над другою смужкою. Самостійно. Наступне завдання – задачі. Давайте розглянемо першу задачу. Скільки було велосипедів двоколісних? двадцять, а триколісних? дев'ять. Ця дужка показує яке запитання? Так, скільки разом? Якою дією ми знаходимо скільки разом?
Розв'яжіть, будь ласка, задачу, запишіть і відповідь. Попрацюємо над другою умовою. Мотоцикли у нас різного кольору, це мопед, да, це мотоцикл, а це мопед. Мотоциклів було сім, мопедів, бачите, ми не знаємо, а разом їх було сорок сім. Отже, вам треба визначитися, скільки було мопедів. Пригадайте, будь ласка, що ми будемо робити, щоб дізнатися, скільки мопедів. Якщо разом сорок сім, сорок сім це є найбільше число, тому що воно об'єднує і мотоцикли, і мопеди. Якщо ми вилучаємо мотоцикли, то отримаємо мопеди. Розв'яжіть задачу і запишіть відповідь. І так, розкажіть, про що ви дізналися сьогодні на уроці, що вам сподобалося більше всього і про що ви розкажете вдома. А на сьогодні все. До побачення!